Історія Звягельської фортеці. У середині 14 століття місто Звягель перебувало під управлінням литовських князів Звягельських. Після смерті братів Звягельських Андрія і Василя Семеновичів місто подарували князю Константину Островському. Через 5 років князь дав вказівку побудувати на лівому березі Случі замок. Перший камінь фортеці сам князь власноруч заклав в основу замку на території своїх волинських володінь в 16 столітті. У 1600 році Звягель увійшов до складу Речі Посполитої. Для католиків з-поміж місцевих мешканців та ополячення населення в цілому у місті збудували костел. Часи буремних подій визвольної війни народу України проти польського панування привела до того, що у 1648 році армія Кривоноса зруйнувала замок та костел, а всіх поляків з міста повиганяли.
У радянські часи мальовничі місця, де знаходилися руїни Звягельського замку, використовували як зону відпочинку. Вежу і частину стін фортеці пізніше реконструювали на згадку про колись могутню фортецю. Але усі елементи будівлі не мають нічого спільного з оригінальними старовинними спорудами. Тут установили пам'ятний знак. В кінці 1980-х років була реставрована фортечна стіна і одна з її оборонних веж, а прилегла до неї територія була упорядкована і перетворена в зону відпочинку.